Байдужість і бездіяльність – ці якості властиві більшості людей. З цієї причини відбуваються всі страждання на землі. Бруно Ясенський у своїй книзі «Змова байдужих» писав: «Не бійся ворогів, вони у гіршому випадку можуть тебе вбити. Не бійся друзів, у гіршому випадку вони можуть тебе зрадити. Бійся байдужих, вони не вбивають і не зраджують, але з їхньої мовчазної згоди існують на землі і зради, і вбивства». У період напруженого внутрішнього життя людина робить свій вибір. Людина честі має чіткі високоморальні принципи і в своїй поведінці, і у відносинах з оточуючими відповідає цим принципам. Питання честі є рішення взяти на себе відповідальність, довести справу до кінця і принести посильну користь суспільству. Такі вимоги ставлять до себе люди, яких ми називаємо добровольці. Людина честі не хизується своїми заслугами, не звертає на себе уваги, а навпаки, підкоряючись своїм внутрішнім переконанням, сама бореться за виконання важкої і складної роботи, не вимагаючи за це якоїсь винагороди. Мій гість пішов добровольцем на фронт, але ніколи не засуджує тих, хто не пішов воювати, бо вважає, що воїном потрібно народитися. Андрій Батюков, киянин, доброволець, боєць першої штурмової роти. Доброго вечора, Андрій.
Добрий вечір.
Коли ми з вами в попередній розмові розмовляли, так, і якщо ви згадаєте, ви сказали таку річ, що доброволець – це той, хто сам купує собі квиток на фронт. Давайте згадаємо, як вперше ви потрапили на фронт і куди купили свій перший квиток.
Ну, насправді, перший раз я їхав якраз не потягом, їхав е, автомобілями, вирушали групою.
І а, до того, як вирушити, ми, в принципі, всі один з одним познайомились буквально там за декілька годин. Тобто, фактично, все наше там бойове злагодження вже було, ну, фактично на, на, на фронті. А незважаючи на те, що ми всі були, ну, різного віку, а, різної, різного відношення, різного соціального статусу, навіть різної релігії, але такий дух єдності, такий дух братерства, ну, мабуть, його немає ніде і ніколи.
Киянин Андрій Володимирович Батюков з дитинства захоплювався історією та розумів, що прийде час, коли українцям необхідно буде виборювати власну незалежність та право на власну ідентичність. Тому, коли люди вийшли на Майдан, Андрій був в перших рядах. Закінчивши академію муніципального управління, він отримав професію адвоката і працював юристом. Бачив несправедливість та шукав правди. Під час Революції Гідності був у складі нічної варти та Київської сотні самооборони. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого брав участь у нічних подіях біля стели та отримав контузію. Ви були собі таким файним, чуйним хлопчиком, вчилися в нормальній київській школі, так? Зовсім не мріяли про кар'єру військового.
Я обирав між е, роботою вчителем історії, ну, чи просто істориком, і юристом. Да? Ну, я вибрав роботу юриста саме, ну, просто тому, що вона, мабуть, приносить е, більше наявної, да, користі, такої, яка зразу зрозуміла е, по факту. Да? Тому що коли ти когось навчаєш, то той результат буде видно не, не одразу. А коли ти працюєш і робиш якусь певну справу, то ти її бачиш, і результат досить швидко.
Ви хотіли вчити дітей історії? Чи?
Я просто хотів вчити історії. Я і зараз, в принципі, це таке моє хобі, дізнавати щось нове, якісь нові роботи по, по історії, тому якби, тому я знав, що у нас будуть такі негаразди з нашим сусідом через те, що знав історію.
А коли ви ці негаразди помітили?
Коли я ці негаразди помітив, мабуть, це був початок двохтисячних років, коли е, офіцер ка де бе став президентом е, Росії. І після того, як е, людина заявила, що то найбільша трагедія втрата держави, яку називали імперія зла, ну, це був досить тривожний дзвінок.
Імперію зла охрестив ес ер ес ер в розпал холодної війни сороковий американський президент Рональд Рейган. Саме він був знаковою постаттю для цілого покоління українських дисидентів.
Легендарною стала його зустріч у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під час перебудови в Москві з лідерами руху опору, політв'язнями, правозахисниками, діячами гнаних церков з усіх республік Радянського Союзу. Це формулювання одразу ж схвалив папа Римський Іоанн Павло Другий, і відтоді поступово розпочалося руйнування тієї залізної завіси, яка наглухо заховувала правду від світу. Згодом ес ер ес ер перестав існувати як єдина держава, розпавшись на окремі країни. Соцтабір країн Західної Європи теж канув у небуття. Російські лідери не могли тепер маніпулювати меншими країнами Союзу, підпорядковуючи власній політичній волі. Від того Росія зазнала кризи. А вільні держави, позбавившись міцного та невгамонного вампіра, почали процвітати та набувати стабільності. Покращилось життя, з'явилися нові закони, і люди нарешті могли вільно сповідувати свою віру та висловлюватись. Тоді російські спецслужби звинувачували весь західний світ, що об'єднався в черговому хрестовому поході проти Росії. Загострення протистояння почало збільшуватися, і якщо раніше цього боялися, то тепер почали робити конкретні дії. Майдан став тією самою точкою, з якої почалася нова, свідома Україна.
Майдан – це, ну, мабуть, одна з найвизначніших сторінок нашої історії. І, в принципі, під час Майдану і після Майдану ми саме почали створювати українську державу. Тому що а, та Україна, яка була до, до нього, вона, звичайно, не була на рівні Білорусі, але це був, а, ну, це була така країна, яка була біля Росії. А зараз а, Україна – це, ну, дійсно та держава, яка е, може, і я впевнений, досить скоро стане флагманом, принаймні, цього регіону, да, якоїсь там східної частини Європи. І, ну, фактично всі ми потроху робили щось для того, щоб Україна саме стала Україною.
Що є справжній подвиг?
Не боятися слухати себе.
Ви слухайте себе.
Останній час я цим фактично займаюся досить регулярно.
Де вам це допомогло?
А, ну, мабуть, мені це допомогло самому стати чоловіком, тому що а, від а, таких мрійливих романтиків, да, які приходили на Майдан, а, від них було не дуже багато користі. Я зрозумів, що коли ти дивишся широко розплющеними очима і слухаєш себе зсередини, то ти можеш, можеш стати людиною потрібною. Ти Ну і фактично, починаючи від Майдану і потім далі на фронті, все те, що я робив, це просто були якісь зрозумілі, очевидні речі, які, ну, просто ти бачиш, що відбуваються певні події, ти розумієш, як треба на них реагувати. От, звичайно, там вишкіл, підготовка, оснащення, то має там досить вагомий внесок, але якщо ти не знаєш, що тобі робити з самим собою, то далі ти не, не будеш знати, що ти робити з тими знаннями, які ти отримав на вишколі.
Ми зараз бачимо багато чоловіків, які дещо розгубилися. І дійсно мужність чоловіча в нашій країні, вона а, дещо була не реалізована. Як ви вважаєте, що треба чоловікові, щоб бути справжнім чоловіком?
Треба слухати себе. Треба слухати е, те, що каже тобі е, ну, твій внутрішній голос. Якщо е, ти вважаєш, що ти маєш сили і ти достойний того, щоб захищати свою державу, ти мусиш це робити. Якщо ти відчуваєш, що ти будеш там обузою, то ти краще роби щось тут, допомагай фронтові, допомагай е, економіці, допомагай е, просто своїм рідним, да, але просто е, роби якісь речі, які, е, які приносять користь. Справжній героїзм – це розуміння того, що ти щось можеш зробити, а коли ти відчуваєш, що в тебе це занадто, да, і ти вагу цю не піднімеш, то е, краще просто робити те, що в тебе виходить. Не, не треба шукати собі е, якихось зайвих пригод, да, і намагатися, е, намагатися виглядати в очах інших людей е, кращим, ніж ти є. Да? Тому що е, лишатися собою і тримати е, внутрішній баланс, да, це насправді, мені здається, на, найбільша, най, прояв найбільшої такої сили людини. Да? Тому що якщо ти не можеш підняти там штангу в сто кілограмів, да, тому що ти зашкодиш і собі, і зашкодиш оточуючим, то не варто це робити. Так само і з іншим. Якщо е, тобі хтось підбиває на якісь речі, які, які ти відчуваєш, що це неправильно, да, це не, не треба робити, то треба дослухатись до себе.
Мгм. А дійсно, от те, чим ви займалися, що саме з того, що ви навчилися до війни, у тому ж підлітковому віці, що воно допомогло, які навички, які знання допомогли вам дійсно на фронті?
Е, Мені допомогло, по-перше, е, те, що я, ну, я навчився бачити і розуміти людей. Тому е, от, е, сприймати людей такими, як вони є. Якщо людина е, має певний характер, та, має певні е, ну, вади, да, особисті, ну, просто, от, скажімо, він е, швидко запалюється, да, або навпаки, якби він весь час в собі і е, ну, його краще не чіпати, да, то треба сприймати людей такими, як вони є. І тоді і тобі буде простіше з ними спілкуватися, і ти їх не будеш дратувати. От. І коли ти враховуєш особливості певної людини, та, і особливості певної людини в певний час, що досить важливо, то це допомагає, це допомагає і тобі, і їм, і, в принципі, всьому загону в цілому.
Одразу ж після Майдану, пройшовши декілька військових вишколів, в складі розвідувально-диверсійного саперного загону Андрій вирушає на захист Дебальцева, згодом Світлодарська дуга, а далі Водяне, Ясинуватська розв'язка, Авдіївський напрямок.
Я був е, е, командиром групи прикриття саперного загону. І е, це був, ну, якщо так умовно поділити, да, перший е, етап моїх поїздок. Е, я їздив е, в складі батальйону Джохара Дудаєва. І наше завдання було виходити, ну, там, в нейтральну полосу, там далі е, на сторону, якби, на ворожу територію, і проводити там мінування, проводити там певні диверсії і паралельно якби проводити розвідку або там проводити дорозвідку якихось а, частин, які вже були, ну, якби, перед нами хтось ходив. І, відповідно, особисте завдання якби моєї групи було висунутись, зайняти певні рубежі, і після того саперня, саперна група могла працювати. І після того, як вони закінчили свою роботу, вони відходили, і ми прикривали їх відхід. І так ми, так я їздив декілька разів. Це перший раз був, коли був в Дебальцево, і, ну, і там ми досить, досить гарно працювали до того часу, поки не почали оточувати Дебальцеве. І, в принципі, та робота, яку ми робили, ну, вона була вже неможлива, і нас вивели фактично за досить недовгий час до того, як там почалися всі такі масштабні події.
Як то кажуть, сапер помиляється один раз. Мабуть, в вашому житті теж є такі моменти, про які мамі не треба знати.
Ну, тут такий, знаєте, крилатий вислів: є що згадати, та нема що дітям розповісти.
Дійсно, на фронті ми щось робимо таке, що навіть самі від себе ми не очікуємо, так? Іноді це якась таке точка зламу, ми називаємо це. У вас була якась точка зламу, про яку протягом життя будеш згадувати, так?
Я ніколи не забуду своє першого дня, коли я опинився на війні. Це був, ну, насправді це були дуже змішані емоції, тому що, звичайно, коли людина вперше бачить те, як відбувається рух взагалі військової машини, да, то техніка, люди щось обладнують, все, все відбувається насправді дуже швидко. І коли ми тут бачимо якісь бюрократичні тяганини, то на фронті цього нема. На фронті всі питання від, вирішуються відразу. І я фактично тоді ще, ну, фактично тоді ще цивільна людина, і мені, я був дуже вражений. Я не можу сказати, що мені було страшно або я був розгублений, але це просто була інша, інша реальність, інше сприйняття і взагалі, ну, якби інший світ. Якби я мав можливість, я б мав піти на війну раніше, тому що, ну, фактично я потрапив на війну вже в п'ятнадцятому році, і я мав би чи хотів би зробити більше, якби, якби я там опинився в чотирнадцятому, да, тому що ну, той досвід, якого я набув, ну, зараз, да, він би був в мене вже тоді, і, відповідно, мабуть, я б зробив більше.
Але був у вас перший бій, коли дійсно було дуже гаряче, так?
Ну, то насправді був обстріл. То був банальний обстріл, який зараз, ну, досить регулярно відбувається, але для людини, ну, з усією там, да, рішучістю і е, психологічним розумінням того, що відбувається, це було досить, досить страшно все одно. І е, ми тоді були в бліндажі, і це був такий досить масований артудар. О, це був, ну, я не можу сказати, що це був панічний страх, але це був такий усвідомлений страх, коли ти е, розумієш, що те, що відбувається в тебе над головою, воно може дуже швидко прийти сюди, і якби всі твої надії будуть марними.
Як ви себе компенсували? Як ви боролися з цим жахом?
Старшими саме по, ну, командирами, да, і просто більш досвідченими, тому що були багато хлопців, які до цього були в Афганістані, були хлопці, які воювали в Чечні, Були просто якби фахові військові, які, ну, мають там певно, певний досвід різного, різного роду. І я набирався досвіду просто в тих людей, які були, ну, я не можу сказати, що там завжди все були найкраще, да, але це були люди достойні. І я намагався просто робити те, що робили вони, і потім в мене це виходило все краще і краще. Після першої поїздки я зрозумів, що треба цим займатися більш поглиблено і якби вдосконалювати отримані знання. І тоді я а, пішов в організацію, яка називається «Український легіон». І вони проводять, ну, нас, насправді, одні з небагатьох, хто лишилися саме зараз, хто проводить таку масову військову підготовку для цивільних осіб. І там є такі е, отримані мною знання я зміг, в принципі, вдосконалювати, і е, в мене з'явилась, скажімо, можливість, не ризикуючи там життям ні власним, ні своїх побратимів, стати більш, більш кваліфікованим, да, військовим. І після того я вже зміг, ну, з впевненістю знову їздити на фронт, да, і робити потрібні речі.
Тепер Андрій мріє зібрати власну групу, яка пройде вишкіл вже під його керівництвом в Українському легіоні, де зараз служить Андрій. Організація тероборони «Український легіон» об'єднує активних киян. Хоча вони кажуть, що краще, щоб їхні навички ніколи не знадобилися, але все ж таки треба знати, як правильно захистити себе та інших. Побудова дієвої територіальної оборони – мета легіонерів. Цивільні українці вчаться діяти в критичних ситуаціях. У вихідні перевдягаються у камуфляж та опановують методи, запозичені в армійців, та відгукуються на позивні чи порядкові номери.
Вже зараз через військовий вишкіл пройшло більше трьох тисяч українців. Створено ядро З Т Р О У Р Б К Києва з легіонерів. Майже сто легіонерів вже пройшли службу в АТО. Підписаний меморандум про співпрацю з Генштабом. Зараз тривають тренінги по цивільній обороні, долікарській допомозі, виживанню, поводженню зі зброєю. Крім того, постійно йдуть тренування підліткових команд до гри «Джура».
Саме на війні, в першу чергу, важливо тримати дисципліну. І це має бути не така солдатська муштра, а саме дійсно власним прикладом, тому що ти робиш те ж саме, що й інші, і якби ти не є ні, не вищим, ні нижчим за них. Да? Тобто всі разом, всі побратими і всі роблять одну спільну справу.
Люди кажуть так, що когось війна будує, а когось руйнує. Але неодмінно зсередини відбуваються якісь зміни. Що війна змінила в вас, як в особистості?
Я став, ну, мабуть, я став більше чоловіком. Я став більш рішучий а, і більш зважений. Ну, чи правильно так казати, чи ні, але, мабуть, це мені пішло на користь. Тому що е, я відчув, що, е, що я можу робити правильні речі і що я можу бути більше людиною. Зараз, от останній час, я перебуваю в складі добровольчого корпусу «Правий сектор», перша штурмова рота, командир Да Вінчі.
Це вас дратує взагалі, коли ви приїжджаєте в Київ, а тут так все спокійнісінько, життя триває, хтось гине, а хтось пиво п'є.
Тому що з одного боку, це, звичайно, добре. Добре, що люди не знають жаху війни і вони можуть собі дозволити а, сидіти в, в барах, да, якось а, продовжувати своє таке абсолютно мирне життя, яке в ньому і було і до цього. Але а, просто треба не забувати, що ти робиш це завдяки тим людям, а, які зараз змінили своє життя. Змінили своє життя для того, щоб інші, і більшість інших насправді, могли продовжувати такий спокійний перебіг власного життя. Перші рази, коли я повертався з війни, я просто не розумів, як так люди можуть.
А потім, саме розуміючи різницю між тими людьми, які на війні, і тими людьми, які тут, я зрозумів, що, ну, мабуть, перенести цих людей в той вир подій, які відбуваються там, це було б страшно для всіх.
А як ви зараз бачите зміну цих подій, які зараз є? В який бік вони можуть помінятися?
Відбувається досить багато таких паралельних речей, які, ну, які не можна не пов'язати між собою. І те, що цей злам має наступити досить швидко, то, ну, мені здається, що це очевидно. А, але я вірю в те, що цей злам буде на нашу користь, і він пришвидшить нашу перемогу.
Переведи меня через Майдан, через родное торжище людское, туда, где пчелы в гречневом покое. Переведи меня через Майдан.
Правильнику націоналіста є такі слова. Досконалими не будемо ніколи, але вишколені і загартовані ми перебуваємо на передньому краю боротьби за велику справу, і так буде завжди. Можливо, довго наші ідеали будуть неосягненою мрією, але саме прагнення, змагання за ідею робить нас і націю зрілими. Ніхто не знає майбутнього, крім Господа. Проте ми віримо, що в даних нам часі і просторі зробимо те, що нам призначено. Ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти, ми переможемо. У кожного з нас є мрія жити по справедливості. Справедливість в тих місцях, де справедливі люди. Для людей, які знаходять в собі силу жити, честь понад усе. Якщо людина не співчуває іншим, то про честь же й годі казати. Співучасть, чуйність, співчуття, милосердя – ці якості пов'язані з певними діями. Хто сповнений милосердя, неодмінно має мужність, писав Конфуцій. Ми всі страждаємо в якійсь мірі, щоб, страждаючи, могли співчувати іншим. Тільки переживши особистий біль, ми можемо якісно допомогти іншій людині. Щоб, співчуваючи комусь, необхідно жертвувати собою. Це і підносить тебе над натовпом та робить людиною честі.
Переведи Майдана океан, Качнулся, взял и вел его в тумане. Когда упал он мертвым на Майдане, а поля не было, где кончился Майдан.